Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку вживає паралельні форми іменників чоловічого роду в давальному та місцевому відмінках однини. Світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Отже, сьогодні на уроці ми будемо вчитися вживати паралельні форми іменників чоловічого роду в давальному та місцевих відмінках однини. Продовжуємо подорож Румунії. Отже, запишіть, будь ласка, 11 листопада, класна робота. Щебеточка читалочка засперечалися, як правильно писати закінчення в виділеному слові. Допоможіть їм знайти відповідь. Я напишу другого листа другові, я напишу листа другу. Отже, вони написали обидва правильно. Давальний відмінок кому, чому? Батькові або батьку, коневі або коню, героєві або герою. Місцевий на кому, на чому? На батькові, на батьку, на коневі, на коні, на героєві, на герої, в гаю. Іменники чоловічого роду в давальному відмінку мають закінчення ові, еві, єві або у, ю, наприклад, братові або брату. Іменники чоловічого роду в місцевому відмінку мають закінчення ові, еві, єві або у, ю і ї, наприклад, на коневі або на коні. Закінчення ові, еві, єві найчастіше вживаємо в іменників, які називають істот. Так, прочитайте прислів'я та приказки, поставивши слова, що в дужках, у відповідній формі. Дарованому коню в зуби не заглядають. Ти купив кота в мішку. На злодієві шапка горить. Поганому танцюристу ноги заважають. Є в глечику молоко, та голова не влізе. На городі бузина, а в Києві дядько. По бороді текло, а в роті й не було. Отже, запишемо вправа 3 та пишемо речення. Наші прислів'я. Дарованому коню, вправа 3, дарованому коню в зуби не заглядають. Купив кота в мішку.
На злодію або на злодієві шапка горить. Поганому танцюристу ноги заважають. Є в глечику молоко. Та голова не влізе. На городі бузина. А в Києві дядько. По бороді текло, а в роті не було. Так. І тепер нам потрібно позначити закінчення та відмінок у змінених словах. Так, доробленому коню, коню закінчення ю, відповідно, так, і відмінок це який? Давальний. Давальний ю позначили. Зуби не купив кота в мішку. В мішку це в нас в чому? Місцеве закінчення У. На злодію ю. Це в нас місцевий, на кому, на чому. Поганому танцюристу У. Давальний. Є в глечику молоко У, в чому, в глечику, місцевий. На городі бузина, а в Києві на городі і місцевий.
По бороді по чому? Так, це у нас давальний. А в роті, в чому місцевий не було. Так, Щебетунчик вважає, що прапори Румунії і України схожі. А як ви думаєте? Так, є схожість, так, у нас є синя, жовта смужка, але в Румунії ще є червона. Якщо в нас вони горизонтальні, то в Румунії вертикальні. Прапори Румунії і України трохи схожі між собою. Ви запитаєте, чим? Деякими кольорами, а саме жовтим і блакитним. Ми всі знаємо, що блакитний колір неба, а ще це колір справедливості, вірності і правди. Жовтий колір пшениці, а ще колір щедрості. Правда, у румунського прапора ще є третій колір – червоний, колір сміливості та мужності. Якщо в мовленні збігаються два іменники чоловічого роду в давальному або місцевому відмінку, то краще вживати з різним закінченням. Наприклад, дідусеві Степану або дідусю Степанові. Сказали вчитель Віктор Петрович, сказали вчителю Вікторові Петровичу або вчителеві Віктору Петровичу. Повідомили учню Шевчуку або учневі Шевчуку. Доповів пану полковникові. Віддала Петренкові Івану Андрійовичу. Каталися на коні вітру. Коневі вітру. Отже, сказали вчителеві Віктору Петровичу, повідомили учневі Шевчуку, доповіли панові полковникові, віддали Петренкові Івану Андрійовичу, катались на коневі вітру. Отже, записали вправа 5 і пишемо. Сказали вчителеві Віктору Петровичу. Повідомили учневі Шевчуку. Далі доповів пану полковникові. Віддала Петренкові Івану Андрійовичу. Катались на коневі вітру. Так, отже, поясніть, які помилки є в словосполученнях. Виправте їх та скажіть, як правильно. Подарував велосипедові, велосипед подарував дідусеві, катався на дідусі, катався на велосипеді. Отже, домашнє завдання, вправа 7, сторінка 47. Вам потрібно дібрати за поданими питаннями слова та записати утворені словосполучення. Впевнена, ви з цим завданням впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!